Ми реально щомиті формуємо свою реальність, да? І е, якщо ми в, ці, в, ці, в цьому марафоні, в ці сім днів, да, будемо робити щось не так, як ми робили до цього, да, не медитацію, наприклад, робити, да, не так думати, не так мислити, да, не так відчувати себе, не так бути е, усвідомленими, усвідомленими в кожному дні, наприклад, да, або е, зробити е, щось, якусь рефлексію або якусь вправу, яка вам е, дасть якісь усвідомлення, які ми вам запропонуємо. Да, тобто кожен, кожен наш е, ментор, е, який буде вести кожен день ефір, да, він підготував до, до, для вас до своєї теми е, невелике завдання, да, але, але це просто, знаєте, як ота е, чудова голочка, да, вона витягується і розпадаються всі, усі, усі кандали там, цепі, як то українською. І розумієте, і просто коли ви, ви це почнете, да, навіть заявите намір у себе всередині, що ви е, готові, ви є да, та жінка, яка в вашому розумінні, в вашому образі є розкішна, да, вже ви, ви просто будете дивуватися, да, як буде змінюватися ваше життя, як будуть е, змінюватися ви самі, люди навколо, е, події якісь, да? Ну це просто, знаєте, життєва магія така, алхімія. <laughs> От. Тому, тому просто, знаєте, налаштуйтесь на таку дуже відверту розмову з собою, да? Час подарувати собі, попрацювати з собою, доторкнутися до, до своїх думок, до своїх усвідомлень і так далі. Тому, ну, просто це марафон таке, знаєте, натхнення реально. Для кожної, думаю, так буде. Ось.